Всім привіт, друзі, всім привіт. Вийшли трошки пройтися з Ніком. У нас знов погода пасмурна така. От, але не можу сказати доброго ранку, не можу сказати доброго дня і вчора, і сьогодні, бо в Україні знов великі трагедії. Полтаві співчуваємо, Львову співчуваємо. Це просто жах, це просто якийсь жах. Співчуваємо, висловлюємо співчуття родинам загиблих і Царство Небесне всім загиблим. Просто трагедія, трагедія. І скорішого миру нашій Україні, спокійного життя, без-, безпечного життя рідним українцям. Я вчора ще повинна була викласти це відео, яке я зараз викладу вам, але не могла його викласти, так як не знаю, чи викладати сьогодні буду. Але життя продовжується. І, може, це відео буде комусь корисним. Всім привіт, друзі, всім привіт! Зробила собі масочку, трошки приділила уваги, годинку для краси, як то називають. Трошки, знаєте, після літа шкіра суха, треба її зволожити. А тим більше тут і сонце, і вітер такий е, весь час сильний. <laughs> Так що сонце тут таке, знаєте, північ, все-таки трошки північ. От. Тому я зробила собі масочку. Не забувайте теж слідкувати за шкірою обличчя і взагалі за шкірою, щоб ми гарно виглядали завжди, і це нам буде придавати гарний настрій. А ми йдемо сьогодні на курси. Сьогодні в нас курси. Бачите, в мене ще стоїть букет. Хто напише, як називаються ці квіти? Такі класні.
Мої знатоки, ботаніки. Ось так, друзі. Ну що, погода в нас сьогодні трошки пасмурна, буде дощик. На дачі я ще не була пару днів. Так, збиралася сьогодні після курсів, але побачу. Якщо буде дощ сильний, то, звичайно, не поїду. От, а якщо не буде дощу, то з'їжджу на дачу і потім вам ще розкажу, що робиться на дачі. Ем, готувала ще пиріг вчора, тертий, із своїми ягодами з дачі, які виростила. А, перший раз готувала з заморожених ягід, не з варення. Так що поставлю вам рецепт. Просто я знаю, що ви всі дуже гарно готуєте, вмієте гарно готувати. А може хтось зайде на відео, хто не вміє готувати і не знає, як готувати такий пиріг, і комусь буде корисно. Тому, друзі, поїхали. Далі печемо смачного пирога тертого. Всіх вітаю, дорогі глядачі! Я приїхала з міста в село в Нідерланди і зараз вам хочу показати, як я готую найсмачніший тертий пиріг в Нідерландах з нідерландських продуктів і польських продуктів, і з ягід, які я виростила на своїй дачі в Нідерландах. Опис інгредієнтів буде під відео, а зараз я вам просто розкажу. Це в мене вершкове масло, три яйця, ванільний цукор, розпушувач, двісті грам цукру і дві ложки сметани. І також шістсот грам борошна. І варення, яке є. Але я буду готувати не з варенням, а з ягодами, які я сама виростила, потім я вам покажу. Вершкове масло гарно розтопила. Ось як бачите. Зараз я сюди висиплю двісті грам цукру. Додам сюди три яйця. І дві ложечки сметани. І також гарненько все перемішаю. Додаю пакетик ванільного цукру і просіюю шістсот грам борошна. Борошно в Нідерландах дуже гарне, таке, знаєте, гарно висушене і пухке. Даю розпушувач. Гарно все перемішую.
Третю частинку відрізаємо і кладемо в морозилку. А ці дві частинки в холодильник на півгодинки. А тим часом готуємо начинку. Тут у мене ягоди з моєї дачі, ожина, полуниця, навіть лохинка трошки попадається, засипані цукром. Вони вже пустили ось такий сік. Проціджую ягодки від соку, щоб стекла трошки рідина. Вони в мене вже тут підсолодилися гарненько, пропиталися цукром, але багато зайвої рідини. Я її проціджую. Буду випікати ось в такій скляній формі. Гарненько змащую її оливковою олією, ну, тією, що в мене для жарки. І посиплю борошном. Пройшло півгодини, дістала більшу частину тіста. Ось так розклала його на оцьому листу. Зараз буду перекладати у форму. Ось так переклала тісто у форму. Ще трошки розтягнемо по формі. І зараз викладаю сюди ягоди. Це ожинка, ягідка кисленька, тому я багато не буду накладати. Ось так я розподілила ягідну начинку. Тепер посиплемо крохмалем. Дві столові ложечки. Дістаємо із морозилки охолоджений шматочок тіста і натираємо його на тертушці. Він охолов і став твердим. Ось так виглядає наш пиріг до випічки. Випікаємо до готовності у вашій духовці. Десь при двісті, сто вісімдесят — двісті градусів, але дивіться на свою духовочку. І ось такого красення я витягла з духовки через сорок хвилин. Дивіться, як він піднявся, гарно запікся і дуже смачно пахне. Він навіть тут аж потріскався місцями. Думаю, буде смачно. Ось наш пиріг.
Посипаємо цукровою пудрою. Кладемо кульку морозива. Морозиво у нас манго-пюре. Ось так. І смачного, друзі! Десерт з літніх ягід. Випічка з літніх ягід. З морозивом манго-пюре. Готуйте з любов'ю. Наводимо порядок в грядках. Обрізаю всі погані гілки, порчені. Вон там ще треба. Ось. Прибираємо фітофтору, хворі гілки. В окремий пакет складаємо їх. Такого огірочка я ще не бачила в себе. Он дивіться, який красень. Один і другий. Скільки ми не були на дачі? Пару днів. Вон які повиростали красені. Хо-хо! Я такого точно ще не бачила. Ну, порадували мене, порадували. Дощик починається, все. Розібралася з помідорами трошки. Не дає дощ робити. Зараз ще зберу огірочки і будемо їхати додому. Така робота, бачите? Ну нічого, друзі, все встигнемо, все зробимо, все буде добре. Ще урожай на сьогодні. Ось стільки огірочків, там помідорчиків, ну десь половина цього відерця врожаю. Так що осінь почалася, врожаї ще є. Сподіваємося, що все дозріє і все нам вдасться зібрати. І всім цього бажаю. Нічого, друзі, все встигнемо, все зробимо, все буде добре, аби скоріше наступив мир. Це саме головне. А я всім дякую за перегляд. Всім здоров'я, миру, добра, а головне – мирного неба над усіма. До нових зустрічей!